Ну що, друзі, ранок надії триває. Ми сьогодні в такому а, передноворічному настрої, тому що, нагадаємо, тридцять перше січня, вівторок. І будемо говорити, друзі, прямо зараз про дуже важливу тему, адже невизначеність – це завжди те, що завжди випробовує нашу віру в себе, в людей, в майбутнє, в Бога. І навіть у найскладніші часи ми здатні знайти світло, яке веде нас вперед. І як не втратити ось ту віру у власні сили, як зберегти надію, як сміливо планувати своє майбутнє, коли навколо все здається таким хитким. Як навчитись довіряти Богові? Про це все поговоримо з Оксаною Білоус. Це душоопікунка, викладачка індуктивного інституту місії Пресепт, членкиня команди Help for Heart, лідерка жіночого проєкту Special. І будемо говорити на цю важливу тему, як будувати плани на майбутнє і надіятися в час невизначеності. Прямо зараз вона з нами на онлайн-зв'язку. Оксана Білоус. Доброго раночку.
Доброго ранку, рада вітати вас.
Вітаємо. Вітаємо вас також в нашій, в нашій студії онлайн.
Так.
Раді бачити.
Дякуємо, що приєдналися в цей день. Дуже хочеться якраз перед Новим роком поговорити про те, от що у нас на порядку денному кожного дня. Це справді, особливо для українців, ми не знаємо, що нас чекає. Кожен день він приносить якісь свої моменти, і це нас або буде якось руйнувати, буде щоразу викликати у нас якусь тривогу, паніку, або ми, можливо, навчимося по-іншому дивитися в майбутнє, і хочеться про це зараз якраз поговорити. Як в часи невизначеності зберігати віру в те, що Бог має план для кожного з нас, навіть якщо, на мою думку, обставини зараз безвихідні?
Угу. Вчора ввечері так цікаво читали з дітками оповідання, і якраз воно називалося «Супутниця страху». І ми читали про те, що супутниця страху – це віра. Я думаю, що в часи невизначеності дуже важливо, перш ніж думати, як зберегти віру, важливо зберегти своє ментальне здоров'я, тому що віра від слухання, так? Тобто слухання – це та інформація, яка попадає в наш розум. І е, якщо ми говоримо про те, як зберегти віру, то важливо, а що формує мою віру? І найперше, мені здається, найголовніше – це розуміти питання Божого суверенітету. Е, якщо я покладаюся, якщо я довіряю повністю Богові, то я вірю, що Божі думки, як говорить Писання, вони на добро, вони дати, вони на те, щоб дати надію. І тут дуже важливо просто вірити в ці слова, навіть якщо навколо здається, що повна невизначеність і, як кажуть, чим далі, тим страшніше чи невизначеніше. Також я думаю, що дуже важливий другий принцип – це довіряти Божим обітницям, тому що Божі обітниці – це теж чийсь досвід, і це теж хтось їх пережив. Якісь пророки, це були реальні люди, які чули Бога, які переживали свої часи невизначеності, і Господь в своєму суверенітеті зробив так, що зберіг нам ці обітниці. І Він каже: беріть, користуйтеся. Коли Петро йшов по воді, він дивився в очі Ісусу, а шторм був навколо. Коли Єремія, пророк, був одиноким і його ніхто не слухав, коли різні люди, жінки, юнаки, дівчата переживали різні випробування, переживали невизначеність, так? Тому нам важливо триматися за Божі обітниці. Також я думаю, що дуже важливо, по суті, це вбирає в себе перші два принципи, але важливо, знаєте, налаштуватися на хвилю віри. Тому що дуже часто нас бере паніка від чого? Що ми можемо сказати, сталося те, чого я боявся, як казав Йов. Та? Але Господь каже, дивись, навіть якщо зовні твої очі бачать, що сталося те, що ти боявся, це не означає, що ця ситуація вийшла з-під мого контролю. І, знаєте, Господь може прийти саме в цю ситуацію, щоб явити свою силу, щоб явити свою підтримку. Ну і те, що я не перестаю повторювати, це вдячність. Вдячність, вона, знаєте, в складнощах особливо цінна. Вона плекає е, таке, знаєте, стан серця е, відкрите до Божої присутності. І коли ти кажеш: Господи, так, навколо невизначеність, але сьогодні я побачила Твою руку в оцій чи в цій дрібничці. Це зовсім інший стан серця. І взагалі навіть науково є дослідження, що стан серця, стан розуму, який налаштований на прославлення, на подяку, він навіть впливає на фізичне наше здоров'я.
Угу. Справді, важливе таке зауваження, що це все дуже взаємозв'язано. Ми такі цілісні, цілісний організм, і ось ця навіть наша вдячність, наша віра чи недовіра до Бога, все дуже сильно впливає. А як взагалі нам сьогодні, українцям, все ж таки будувати плани на майбутнє, коли нам здається, а де воно? Чи точно буде наше майбутнє? Що буде з нашою країною? Чи точно прокинусь я завтра і так далі? Як в цьому всьому? Чи раціонально взагалі щось планувати? І як це робити?
Ну, я б сказала, що планувати навіть потрібно, і Слово Боже дуже багато говорить про планування часу. Друге питання, як ми плануємо, так, як ми, як ми плануємо наші плани. Коли ми плануємо, в нас є певний орієнтир, ми, ми маємо певну надію, ми розуміємо, куди ми рухаємось. І це теж дуже важливо в часи невизначеності.
Другий момент, дуже важливо розуміти, а чи включаю я в ці плани Бога? Да? Тому що, я думаю, всім відома є така, не знаю, народна мудрість, якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Я думаю, що ми можемо розказати Богові про свої плани, тому що Слово Боже і пише нам, що ми можемо відкривати свої бажання, свої якісь мрії, свої плани перед Богом. Але тут питання, чи залежу я від Бога у цих планах, чи допускаю я, що Господь може зробити чи допустити певну ситуацію по-іншому. Ось це і є момент залежності від Бога. Так, ми плануємо, але ми ніби на наших долоньках кажемо: Господи, ось наші плани, але нехай буде воля Твоя, а не моя. Всім відома молитва «Отче наш». Нехай буде воля Твоя, а не моя.
Мгм.
Кожен, мені здається, майже кожен українець знає цю молитву навіть просто е, на словах, на пам'ять. І там є сенс того, щоб підкорити свої плани під керівництво Бога. Але, знаєте, я б сказала так, що е, тут дуже важливо не просто планувати, що я хочу планувати, планувати чи не планувати. Тут ще важливо, чому я хочу те, що я хочу. Так? Тому що е, Господь, Він е, теж має плани на наше життя. І тут дуже важливо зрозуміти наші плани, чи знаємо ми про Божі плани на наше життя, чи співпадають вони з Божим планом, чи довіряю я Богові, навіть якщо щось піде не так, як я думаю, не так, як я хочу. Чи розумію я, що Бог в своїй мудрості, Бог в глибині своєї любові до мене знає набагато краще, навіть якщо я розумію або планую щось не так. Мені подобається текст з Біблії, повторення закону, двадцять дев'ятий розділ, там написано, що відкрите належить нам, щоб ми виконували, а закрите належить Господу. Тому те, що ми розуміємо, те, що ми бачимо, ми можемо планувати, ми можемо рухатись, але розуміти, що Бог, як Господь цього світу, Він може коригувати, Він може вмішатися в ці плани, але це не означає, що це на зло, це точно на добро.
Так, дуже слушне зауваження, що от, так, планувати треба, але й слід пам'ятати про те, що і в Бога є на, на наше життя план. Ще й написано, що ще до створення землі Він же призначив нам добрі діла, які ми маємо звершувати, і вже знав від початку до кінця нашу історію. Але часом ми, нам здається, що ми самі, і ми стараємося своїми силами і собі мир здобувати через різні речі, так, це вже Наскільки важливо так тримати фокус на Богові і вчитися кожен день довіряти йому. Якось от наше гріховне єство таке, що ми більше фокусуємося на себе, на людей, опори не там, де треба. І це, напевно, так, один з найважливіших меседжів до наступного року, щоб справді сьогодні ми вчилися цьому. Хочеться, знаєте, також і спитати стосовно дітей, як можливо і от ці речі прив'язувати їхньому серцю, щоб і вони могли так само вчитися довіряти Богові, бо знаємо, як і батьки ведуть себе в ті самі тривоги, час тривог, так, в час, коли щось стається навколо. От діти переймаються. Як навчити дітей також цьому?
Так, для мене особисто це актуально, тому що я сама мама, маю двох діток. І, знаєте, теж одного вечора я просто трішки сплакнула, я намагаюсь триматися, але емоції взяли верх. А, і син запитав у мене на другий день, каже: мама, а чого ти вчора плакала? Він е, якось відразу не відреагував. І, ви знаєте, тут дуже важливо бути, е, знаєте, таким прикладом. З однієї сторони, ми говоримо, ми маємо триматися, бо наші діти дивляться на нас.
Угу.
Але з іншої сторони, наші дітки теж можуть бачити нас і слабкими.
Угу. Угу.
Просто що це за слабкість? Це слабкість, яка все трощить, ламає, кричить, нервує. Чи це слабкість в молитві, коли ми разом відкриваємо себе перед Богом, і це теж є приклад. Я би сказала, найперше, як підтримати діток, це бути прикладом, сказати, що так, це страшно, так, це важко, так, це, ну, можливо, навіть нам здається неможливо. Але давайте ми згадаємо все те, що ми з вами вже знали до сих пір, те, що ми вивчали, можливо, Слово Боже, якщо такі дітки вивчають Слово Боже. Коли в нашу сім'ю прийшла новина про те, що чоловікові прийшла повістка, то ми сіли разом і ми сказали діткам, що прийшов час практикувати те, що ми вже з вами до сих пір знали, бо ми багато про це молились, ми багато читали Божих обітниць. Тобто показати, що ми віримо в це саме Слово Боже, яке ми вже до сих пір е, читали і знали. Ну, я думаю, також дуже важливо <clears throat> в такі моменти дітей навчити самостійності, бо, можливо, я не завжди буду поруч в той момент, коли моя донька чи мій син відчувають страх, чи, можливо, сум там за татом, да, бо тата немає вдома. І я своєму сину говорю, що дивись, коли на тебе находить сум, от ти, ти подумав, я сумую за татом, Подумай, що це тобі сигнал від Бога помолитися. Помолитися за нього і повернути цей сум у молитву. Так? Тобто переключитися на оцю довіру. І це їхня маленька така практика вчитися довіряти Богові. Ну, також дуже важливо емоційний момент – це вислуховувати діток, бути поруч. Просто проводити з ними дуже багато часу. Не просто турбуватися про побутові якісь потреби, поїли, накормили, потурбувались, чи зроблені там уроки, теж вислуховувати їх емоційний стан. Тому що, знаєте, часто ми можемо потурбуватись про там, фізичне здоров'я, чи випив пігулку, чи одягнувся тепло. Але ми е, можемо навіть не запитати, а що ти відчуваєш? А як ти зараз себе почуваєш? А, а ти переживаєш чи ні? А що ти думаєш? Так? От. І ще такий важливий момент, який я відзначила в житті, це ділитись е, тим досвідом, як Бог відповідає на твої молитви. От якщо ми молимося, щоб Господь там щось допустив чи не допустив, діти, вони приймають участь в цих потребах, то показувати, як Бог на це відповів. Якось я молилась дуже багато за жіночий проєкт, молилась, щоб Господь послав нам фінанси, і в один вечір Бог чудесним способом відповів і благословив наш проєкт, наш ретріт фінансами. І я своїй доньці, бо вона старша, подзвонила і кажу: доця, я хочу зараз хвалитися своїм Богом, щоб це було для тебе свідоцтво. Дивись, ми молилися, і ось так і так Господь відповів. І вона каже: вау. Я кажу: так. Це не означає, що так буде завжди, але я хочу, щоб ти мала такий досвід, тому що це теж буде тебе підтримувати в часи, коли тобі буде страшно, чи потрібно буде ризикувати, чи, можливо, буде певний стрес, чи тривожність. Знай, що Господь може надприродньо, над розум відповідати і бути поруч з нами.
Чудово. Справді дякуємо, пані Оксано, такі гарні е, і досвіди, і е, справді поділилися своїм прикладом, як потрібно вчити діток, як потрібно самому налагоджувати свої стосунки, будувати з Богом. Е, ваше побажання взагалі для наших глядачів, які, можливо, зараз десь так, в такому розчаруванні, коли вже сил немає щось планувати, немає ніякого оптимізму всередині, тому що навколо все таке сіре, лякає нас ось ця невизначеність. Що б ви побажали нашим глядачам, українцям сьогодні?
Е, Ви знаєте, мабуть, е, я би побажала е, нам з вами вперше відкривати е, своє серце е, через молитви і подяки Богу. І написано, що мир Божий наповнить наші серця. По-друге, така практична порада. Е, Будьте емпатичними, е, будьте емоційно залученими в життя один одного. Тому що якщо в моєму житті сьогодні є переживання, то Господь через це переживання відкрив моє серце до того, щоб зрозуміти когось іншого. І коли ми будемо не оцінювати, чи засуджувати, чи міряти важкість ситуації, а просто розуміти, що ми можемо бути поруч і дарувати один одному підтримку, тоді, напевно, ми своїми стосунками теж будемо наближати перемогу. Тому що коли наші воїни воюють на фронті, ми тут допомагаємо один одному триматися і мати духовне здоров'я для того, щоб зустріти потім цю перемогу разом.
Дуже дякуємо вам. Я вважаю, що дуже це важливі слова перед Новим роком. Ми вам вдячні за те, що і до нас виходили неодноразово в ефір і допомагали розкрити певні теми. Нехай Господь продовжує через вас служити людям. І вам бажаємо також міцної віри в новому році. Нехай Господь буде захистом, підтримкою і зрощує вашу родину у вірі.
Дякую. Дякую навзаєм.
Дякуємо.
Дуже дякуємо. Друзі, з нами на зв'язку Оксана Білоус, це душоопікунка, викладачка індуктивного інституту місії «Пресепт», а також членкиня команди Help for Heart і лідерка жіночого проєкту Special. Ми говорили про те, як в час невизначеності дивитися в майбутнє, будувати плани, вірити і надіятися. Ось така тема досить важлива для нас от перед тим, як ми будемо вже переходити межу Нового року. Звичайно, це просто символічна межа, так, ми розуміємо, що е, в Бога зовсім немає таких поділок, один рік, другий рік, так.
Не такий вимір. Угу.
Але для нас це ще одна можливість ще раз задуматися. Тому нехай буде у вас віра, міцна віра і оцей мир в серці, який базується не просто на якійсь абстракції, а на Слові Божому, на Божих обітницях. Він вірний, він обіцяв, і ми знаємо, що він виконає.